Привіт! Мене звати Кушнір Богдан. Мені десять років. Я займаюся футболом вже три роки.
Привіт! Я Олександр Лунін. Мені одинадцять років. Я займаюся футболом три роки.
Е, Хочу поставити запитання футболісту Андрію Ярмоленку. Якби у вас була донька, ви б віддали її до футболу?
Якщо б була донька, то вона б сама, напевно, вирішувала, чим, чим їй займатися. Головне, щоб дитині це подобалось.
Чи залишились футболісти в Дортмунді чи в Вест Гемі, з якими ви ще спілкуєтесь?
Так, звісно, звісно, спілкуюся, періодично зідзвонюємося, з кимсь переписуємося, там, тримаю, тримаю зв'язок. В основному це, звісно, хлопці, хлопці з Вест Хема, тому що я там пробув чотири роки, в Борусії я був лише рік, тому таких сильних знайомств, самі розумієте, за такий короткий проміжок часу важко завести, та й багато футболістів вже залишили, залишили команду, склад помінявся.
Що вас найбільше здивувало у Арабських Еміратах?
В Еміратах, та, в принципі, я багато знав про, про країну, про культуру, про, про людей. Неодноразово вже там бував, тому, в принципі, я все, все, все знав і знав, куди я йду, куди переходжу, тому нічого нового для, для себе не, не дізнався.
Яка країна, в якій ви були, здивувала вас найбільше?
Німці там дисципліною своєю, англійці там своїми жартами, своєю розкованістю. Тобто в кожній країні е, є, є свої приколи.
Як довго ви переживали через поразку у Уельсі?
Звичайно, довго переживав. Це була гра нашого життя, але ти розумієш, що ти професіонал і потрібно, потрібно рухатись далі. В принципі, це, це й допомагає переживати невдачі, переживати поразки, тому що якщо ти там зупинишся, то на цьому твоя кар'єра може, може закінчитись. Потрібно доводити самому собі, доводити людям, що це була випадковість і любов, любов до своєї праці, хочеться завжди прогресувати, незважаючи на те, скільки тобі років. Сильні люди тільки ті, які можуть, можуть тренуватися і досягати якихось успіхів після, після поразок.
Чи ви приділяєте на тренуваннях особливу увагу роботі правою ногою?
Ну, звісно, і не, не тільки правою ногою. Я знаю, на, над чим мені потрібно працювати. Кожен футболіст знає свої сильні, слабкі сторони, і кожен футболіст працює над своїми слабкими сторонами.
Чи часто ви кричите на партнерів, підказуєте їм?
В основному це робочий підсказ. Звісно, футбол, емоції. Буває, що один на одного там на, накричали, але це, це просто емоції, а без підсказу в футболі ніяк. Потрібно постійно розмовляти на футбольному полі. Іноді, звісно, коли трибуни переповнені, це важко робити, один одного не чуєш, але все рівно потрібно один підказувати, розмовляти, там, передавати гравців, тому підсказ – це дуже, дуже важлива річ у футболі.
Ви не ображаєтесь, коли хтось на вас кричить?
Чого ображатися? Ми робимо одну спільну річ і граємо в одній команді заради перемоги, тому якщо це піде на користь, тому тільки за.
Чи ви хочете обійти Андрія Шевченко та стати найкращим бомбардиром в історії збірної?
Я мрію тільки про одне – грати в футбол, отримувати від цього задоволення. А як там буде, хай так, хай так і буде, одному Богу відомо. Скільки я буде сил, стільки я буду грати. Головне, щоб я допомагав своїй команді здобувати результат. А поб'ю рекорд, не поб'ю, це вже, це вже таке.
Чи є такі фільми або серіали, які ви переглядали пару разів?
Звісно, коли я був там дитиною, то я дивився там «Один вдома». Зараз в мене троє дітей, і вони також дивляться там один, один вдома, тому я вже не знаю, скільки, скільки разів я, напевно, цей, цей фільм подивився.
Що б ви хотіли побажати українським дітям?
Нашим діточкам я хочу побажати е, найголовніше – це мирного неба над, над головою, здоров'я вам та вашим батькам. Обов'язково гарно навчайтеся, займайтеся спортом і любіть свою країну. Слава Україні!